Зараз подивимося. Мабуть, вимерзла, відживе, відновиться. Пережила морози, снігопади. Це ж вроді би квітень. Що там всередині є? Нічого нема? Нема нічого. Йой-йой-йой. Мила моя, люба моя. А тут що? Також нічого нема. Нічого, ще 2-3 дня, напевно, квітки розпустить. Ну, о, перепрошую, квітки, листя. І буде велика магнолія. Буде крута. Переживає ту зиму. Війну пережив, навіть зиму пережив. Ось дивіться, який гарний буде. Тут листочки будуть гарні. Крутячок буде. Дуже буде круто. Листя буде гарне. Все круто, круто, круто. 3 роки. Ні, на 4, мабуть, 4. 4 роки посадив такий маленький саджанець. А вже має майже 2,5 метри. Дуже гарно. Нічого, цього року просто було морози. Але нічого, дивіться. Кінчик, просто кінчик, хоп. А так все гаразд. Та-дан-даран. Супер. Супер, віджила. Думаю, що цього року вже не полюбуюся своєю магнолією. Але нічого, все гаразд. Все гаразд. Сьогодні без хмаринок, все небо чисте.